Ну що ж, всім доброго, доброго ранку. Одразу хочу сказати, що я вибачаюся за те, що я так довго не виходила на зв'язок. Я насправді на досить довгий час пропала від вас. Буду виправляти цю ситуацію. Sorry.
Добре, я буду вам записувати зараз, поки ранок, поки не так... А, білочка. Коротше, там дерево ліщини, і вона зараз там шукає активну ліщинку. Сьогодні в нас не день на схудненні. На жаль, я не буду цього вам показувати сьогодні. Я продовжую це робити, в мене вже є результати. Тобто 1,5-2 кілограми чистими в мене вже пішли. Скоріш за все, це, звичайно, була якась водичка з мене зійшла, але все одно трошки з мене зійшло. З таких моментів я собі додала вже корисні звички, я вже ходжу в зал, я нормально харчуюся, не так часто переїдаю, в принципі, дозволю собі там, наприклад, раз на якийсь час морозиво або там, я не знаю, щось солоденьке, снікерс, наприклад, але не якось фанатично, мене не тяне, а якщо тяне, то я це просто спокійно їм. Я снідаю, я обідаю, я вечерю, в мене 3 прийоми їжі, намагаюся без перекусів додаткових, але іноді бувають. Тобто в мене якась такий баланс, мені це подобається. Стан тіла, мені здається, покращується потрошки, і все. З других новинок я почала ходити до лікаря, який мене направив і вилікував вже мої ручки, направив з приводу ваги на аналізи, після аналізів до ендокринолога, УЗД щитовидки відправили третє, коротше, лікар. Подивимося, в вересні буду йти, буду вам це показувати, буду вам це присвячати, тому що тема здоров'я дуже-дуже важлива насправді. З таких моментів все. Сьогодні в нас просто день людини, яка на вихідному дню, тому що начебто мене почало грузити те, що я знімаю одне і те саме про схуднення, і мене це змусило випасти начебто на 3 тижні. Тому, щоб не випадати наступний раз, сьогодні робимо трошечки перерву і, в принципі, хочу трошки міксувати свій контент, щоб це було і схуднення, і додати звичайні влоги, а може якісь ще розмовні, але не знаю. Коротше, про це треба дуже багато думати, і все буде чікі-пукі-бамбоні.
Зараз я п'ю каву першу, а друга я буду каву пити вже на терасі. Ось так. Білочка об'їла собі горішки і довольно пішла додому. Чудово. Чудово. І сьогодні я буду готувати хлібчик домашній, тому залишайтеся зі мною, тому що я сьогодні така, знаєте, на домашньому буду вам показувати, за яким рецептом я буду його готувати, тому що мені іноді хочеться отак постояти і поліпити з тіста, позамішувати, і щоб потім ще з цього всього щось вийшло. Це просто крутезно. Буду замішувати хлібчик. Подивилася вже відео, <laughs> як це правильно робити, тому що перед цим я теж випікала хліб. Якщо ви підписані на мене в інстаграмі, то ви це бачили. Якщо ні, ну то ви це не бачили. Треба 300 мл водички. І зараз я даю чайну ложку цукру, дрожжів сухих. І з того, що я пам'ятаю, ми маємо це залишити на 15 хвилин. Зараз подивимось.
Дріжджів або 21 грам свіжих пресованих. Все перемішую і залишаю при кімнатній температурі на 10-15 хвилин.
В цей час я зараз буду прибирати посуд, тому що вчора ми робили гриль. Я вам це не показувала, тому що я постійно на терасі, постійно робимо гриль. І так все літо. Скоро літній сезон закінчується і цього не буде, тому не хвилюйтеся. Поки що я прибираю, 10-15 хвилин засікла, в 11:10 буде рівно 10 хвилин. За ці дні що змінилося? Я, як казала, а може не казала, я вилікувала свої руки. Але тепер ви бачите мої руки без покриття манікюру, і вони в мене просто ось такі коротенькі, підстрижені під ноль. Чи важко? Частково, тому що я робила манікюр трошечки менше, ніж 2 роки на постійній основі. Тобто 2-3 тижні я ходила на манікюр і інколи перенашувала на місяць. Але я постійно була відвідувачем салону. Потім я перейшла на манікюр сама собі вдома, тому що в мене реально був вже такий стан рук, що в будь-який момент ти маєш це зняти і походити якийсь час без. Я закривала очі на своє здоров'я і далі ходила, і далі це робила. Просто робила вже сама вдома собі цей манікюр. Але, чесно, мене це задовбало. Мене задовбало відчуття, коли ти вночі прокидаєшся від того, що ти чешеш свої руки. Це просто нестерпне відчуття, коли ти розумієш, що ти не маєш їх чухати, бо стане гірше, але ти чухаєш, бо ти не можеш. Просто це дуже важке відчуття. Я прийшла до того, що я йду до лікаря, дерматолога, втретє. Я пішла до нього і зрозуміла, мені виписали таблетки, мені виписали мазь, яку я маю гормонально мазати. Але потім я сіла і думаю, який сенс того, що ти будеш мазати гормональну мазь і пити таблетки на постійній основі, якщо ти обираєш все одно манікюр, а не свої руки. Я зрозуміла, що мені треба сісти, познімати це все. Я прийшла додому, сіла, все зняла. І мені здається, вже 2,5 або там 3 тижні я вже ходжу ось так.
Руки в мене в ідеальному стані, ви можете побачити, що нічого немає. Я дуже тішуся. Таблетки я пропила буквально пару днів, щоб зняти цей запальний стан і оцю алергічну реакцію, тому що по <clears throat> більшій частині це все ж таки була реакція алергічна. Ну і все. Як я вже казала, зараз я буду активно ходити по лікарях, в мене впав зір, я вже це відчуваю на собі, і це дуже страшно, коли ти починаєш погано бачити, а бачив усе своє життя на один-один, просто ідеально. Це стрьомно, тому я зараз записана ще до окуліста. Я невдовзі до нього піду, мені зроблять повністю обслідування, що в мене там не так, пропишуть мені в разі, якщо це є вже якась потреба, окуляри. Я буду ходити або в окулярах, або працювати на роботі перед комп'ютером в окулярах, тому що цілий день просидіти 8 годин перед комп'ютером – це теж дуже велика нагрузка. І за останні 4 місяці, якраз як я працюю в цій компанії, перед комп'ютером, в мене він ще погіршився. Тобто він в мене потрошечки погіршувався, але ось зараз прям після ноутбуку дуже сильно полетів, і це дуже погано. Але ось 3 тижні в мене були таких, що мені хотілося зникнути від усіх, від усього, закритися просто в собі. Мені здається, я виходжу з цього стану. Не знаю, що це було, але, скоріш за все, я просто змучена. Я дуже чекаю вже карту побуту, щоб поїхати і до своєї родини, і поїхати у відпустку з моєю коханою людиною. І просто відпочити від усього, викинути все з голови і побути з родиною. Ось так. Скоріше за все, це ось це змучення від постійної роботи, від постійних змін в моєму житті, то переїзд, то нова робота, то потім знову нова робота, і ти не можеш просто побути. І між цими моментами не було ніколи перерви. Тобто це все було або паралельно, що я і переїжджала, і нову роботу мала, або тільки я переїхала, тільки нова робота, там 3 місяці проходить, і знову нова робота, і я одразу з одної роботи йду на другу роботу. Мені здається, мене це просто трошки вимучило. І от зараз в мене якийсь ось такий от момент припав, що я і самокритична до себе більше, ніж завжди, і додатково просто вимучена, просто хочеться побути вдома. Але начебто я виходжу з цього стану, у мене впала камера, я зараз шукаю активну людину, яка мені поремонтує її. Впала камера з високої висоти, і стабілізатор не виїжджає сам, іноді заглючує, і так от її трошки підтрясує. Коротше, щось зі стабіком я собі зробила. Тому я зараз шукаю, знайшла, мені допомогли знайти сайт, я до них написала, вони кажуть, що вони цим не займаються, направили мене кудись, вони мене ще направили, а потім мені відправили англійською, що вони прийняли мою заявку, просимо чекати. Скоріше за все, в понеділок я отримую відповідь, мені доведеться відправляти свою камеру кудись, щоб мені її направили, тому що мені реально шкода, що я за 2800 купила камеру, яка зараз погано функціонує. Мені хочеться, щоб вона функціонувала круто, тому треба її, напевно, направити, тому що полагодити, тому що, ну, так, мене трошки бісячка бере, і аж знімати не хочеться, коли з нею якась проблема.
Знімає класно, добре, начебто, але от стабілізатор трошки так дивно себе почуває. Коротше, ось так. Все, йдемте. Я це все діло буду вливати тут. Ми це перемішуємо, але не вимішуємо. Тобто ми просто робимо так, щоб сухої муки не залишилося, але нічого не вимішуємо. Залишаю так на годинку і буду годинку робити свої справи. Иди глянь, що я делаю. Так, я вже поставила хлібчик в нашу духову піч. Подивимося, чи вийде, чи ні. Зараз сходила в душ. Така. Дуже класно зволожує, класний аромат, жирненька. У мене дуже суха шкіра, ви можете <laughs> це зрозуміти по моїх руках, моїй проблемі з руками, що коли пересихає, починається запалення. Ось це. Насправді, сьогодні дуже лінивий день. Я думаю, що я зараз заварю каву і виходжу на терасу, трошки посиджу там. Але знаходитись на природі у вихідні дні це просто дуже мотивує, заряджає і наповнює енергією. Тому думаю, що треба вийти. Вчора була, до речі, в солярії і хочу вам розказати крінжовішу історію, яка вчора зі мною сталася. Я дуже такі ситуації не люблю. Це дуже страшно. Зараз вам розповім. Це був ранок, я собі думаю, така 5 хвилиночок забіжу, полежу в солярії, прийду додому, помиюся. У мене якраз був гель для душа, який спеціально після засмаги треба використовувати, який начебто засвоює краще оці ось промені. І думаю, супер, зранку збігаю, все, коротше, і далі буду робити свої справи. Вдягнулася швиденько, щоб було зручно прибігти, швиденько роздітися, лягти і побігти, знову вдітися і побігти. Вдягнула сукню. І не хотіла чорну, тому що чорні сукні якісь такі, я вдягаю на якісь такі більше, коли я десь виходжу серйозно, бо там в кафешечку ми йдемо. А в мене є, коротше, така сукня, я вам вставлю, як це виглядало. Вона, як ви можете побачити, яркого такого насиченого блакитного кольору, дуже цвітаста, я ніколи її не вдягала, вона в мене все літо провисіла, думаю, якраз на таку подію просто вибігти, можна кажучи, Там 400 метрів від дома можна, коротше, побіжу так. І іду я вже така в солярій, полежала там 5 хвилин, повертаюсь, зайшла в магазин, купила собі пару речей, тому що це прямо біля торгівельного центру. Іду додому, і щось трошки сонце почало пекти. До цього було так хмарно. Думаю, піду дворами, тому що там багато тіньочка, і піду, коротше, дворами. Що ви думаєте? Іду я така. Я не скажу, що я виглядала гарно, ну от зранку, як ви мене бачите, так я виглядала, тільки я була в сукні, у мене було розпущене волосся, ну така звичайна, без макіяжу, без нічого, така звичайна я, яка швиденько вибігла в солярій. Їде за мною машина, я йду по тротуару, людей нема, машин нема. І чую, що швиденько так їде машина. Вона проїжджає трошки мене, здає задом на тротуар і перекриває мені дорогу. Звідти вилазить здоровенний чолов'яга, так відкриває двері, висовується так трошки і каже: я хочу з тобою познайомитись. Я дуже тішусь за нього, що він хотів познайомитись, але це було настільки страшно, я повірила в те, що мене зараз викрадуть. І в нього погляд був ось такий, отакий. Мені здається, навіть якщо дівчина в активному пошуку, вона вільна і вона хоче стосунків, то після такого подкату, перекриття дороги, тротуара, швидкого такого, <laughs> мені здається, жодна нормальна дівчина не познайомиться. Я не знаю, на що він взагалі розраховував, але я реально розгубилася, я така, ні-ні-ні, дякую, я в стосунках. І я не пам'ятаю, чи він щось сказав, чи ні. Але я боялася вибіжати, він так перекрив, що ззаду машини я не пройду. А спереду я вже якби буду проходити, ну, типу, спереду і виходжу на проїжджу частину. І я починаю обходити, і я дуже боялась, що, можливо, реально він якийсь неадекватний, і зараз, можливо, він в мене вріжить. Я не знаю, чесно, я реально злякалася. Дуже крінжова ситуація. Я перебігла швиденько, побігла собі далі, якнайшвидше, щоб просто вийти в людне місце, там, де будуть люди ходити, і щоб, якщо мене крали, хоча б хтось це помітив. Але це насправді дуже страшно, дуже страшно, що жінка, вона об'єкт, навіть якщо вона не гарна по стандартам там чоловіків, просто жінка, вона, в принципі, одразу виходячи на вулицю в люди, вона стає якимось об'єктом оцінювання чоловіків. І це дуже страшно, і це дуже неприємно. І тому мені дуже дискомфортно вдягатися відкрито, коли я ходжу сама, або ходжу, наприклад, десь, там, не знаю, з дівчинами якимись виходжу, десь там в подружки, знайомі, не знаю. Це страшно, тому що ти одразу об'єкт уваги. Це стрьомно. Я не скажу, що в мене плаття було відкрите, воно було сільське, таке, знаєте, дуже яскраве, тобто виріз був такий квадратненький, воно було таке розпаріха, тобто я не була там в обліпку, просто, ну, можливо, я реально йому там, не знаю, сподобалась, насправді людина хотіла просто познайомитись, але вся ця ситуація реально була страшна, і він виглядав як страшний трошки чолов'яга. Ось так, я не знаю, можливо, мені здалось в той момент так, але ну, от я так відчула. І ситуація, звісно, крінж.
Я була на емоціях вчора, тому що я йшла по тротуару, і я чую, що цілеспрямовано, начебто швидко їде машина кудись вперед, а вона заїжджає, здає, і тобто вона цілеспрямовано, начебто наздоганяла мене, щоб... А звідки він за мною їхав, я не знаю. І це стрьом, тому що я була в солярії, я по сторонам не дивлюся, собі йду на свої якісь хвилі, спілкувалася зі своєю мамою і сестрою так кружечками, по сторонам якось там, знаєте, не звертала уваги. Зайшла в торгівельний центр, походила по ньому, постояла там примірочно, пішла, постояла на касі. Де він мене побачив, це дуже стрьомно. Я не знаю, і це стрьомно. Реально вам кажу, дівчата. І от мені реально дуже шкода, що дівчата, вони такі, знаєте, об'єкт уваги одразу просто через те, що вони дівчата. Тим паче, подивіться на мене, я не якась богиня краси. Просто, можливо, ви не зрозуміли, що мене дивує в цій ситуації. Те, що мені перекрили дорогу. І я ж кажу, це такий червоний прапорець, коли з тобою людина знайомиться і вже обмежує тебе. Тобто ти бачиш, що я йду прямо. Давайте подивимося на цю ситуацію так. Ти бачиш, що я йду прямо, і ти перекриваєш мені дорогу, ти вже даєш якесь обмеження моїм діям. Це дуже стрьомно, чесно. Хочу нагадати дівчатам просто, що такі ситуації є, це факт. Ніхто від цього не застрахований. <laughs> Якби ситуація якось інакше просто поточилася, ну, типу, це не здивування, це реально так могло бути теоретично. І я хочу нагадати дівчатам, що не соромтесь в таких ситуаціях підходити, вибігати на людні місця, підходити, кричати і привертати увагу, тому що насправді люди, які і мають щось негативне в голові, їх це відлякує, люди їх лякають, це факт. Тому ніколи не соромтеся привертати увагу, навіть якщо ви, можливо, там параноїте, і вам так здається, що ви параноїте, все одно підбігайте до людей, до чоловіків, до жінок, неважливо, і кажіть: мені там страшно, я підозрюю щось погане. Не соромтесь, тому що це ваше життя і воно одне. Обов'язково. Обов'язково захищайте своє життя так, як ви можете, і свою безпеку так, як ви можете і вмієте. Ось так. Але, чесно, я розгубилася в той момент, тому що це насправді це було, коротше, стрьомно. Я не жартую, це реально було стрьомно. І я думаю, що зараз я вийду на терасу. Ще із новинок я свого малютку, якого мені подружка віддала, коли приїжджала в інше місто, <coughs> я його переставила. Він, коротше, стояв отут одразу при виході справа, а я його переставила от сюди. І мені здається, це ідеальне місце. По-перше, я їм частенько тут любуюся, і зранку встаю, і я бачу цю крихітку. І мені прям це, чесно, тішить душу. Я на нього дивлюся, він такий гарний. Віталій!
М. Мгм.
Норм. Але він всередині не пухкий. Але наче норм. Відкрито. Хочу з вами серйозно поговорити, тому що я перехотіла виставляти цей ролик. Але мені прийшов коментар. Я сподіваюся, ця дівчинка не проти, що я вставила це і в сторіс, щоб пояснити свій стан. Начебто, не знаю. Я сподіваюся, і зараз тут покажу, точніше скажу, що було в тому коментарі, щоб пояснити, що відбувається, і поговорити з вами на цю тему. Можливо, трошки виправдатись, тому що я випала на 3 тижні зі зйомок, 3 тижні я не була на каналі абсолютно. Мені важко повертатися, тому що начебто я заявила про те, що я буду знімати влоги людини на схудненні. Я довго на це не наважувалась, тому що в мене було РХП. Зараз, мені здається, в мене його немає, я просто живу, просто їм, просто насолоджуюсь їжею. І я довго відкладувала момент з такою рубрикою, тому що думала, що мене це заведе в якийсь психологічний тупік, і я буду знову відчувати, що РХП до мене повертається. Але ситуація виглядає інакше. Я злякалася. Мені соромно, що я не експерт в жодному питанні, що це просто ролики про мої дні. І мені соромно, що начебто я не можу дати вам цікаву картинку, я не можу вам показувати якісь цікаві будні, бо вони в мене не цікаві. Як щонайменш мені здається, що вони не цікаві. І мене це ввело в ступор. Я хочу показувати вам інший день, але що робити, якщо більшість моїх днів, вони однакові? Не треба мене жаліти. Не треба мені... Не хочу, щоб мене жаліли. Не треба мені писати приємно, просто щоб я продовжувала. Просто, начебто я хочу пояснитись перед вами. І от зараз мені прийшов коментар, де нові відео? Я все жду, жду і ніяк не дочекаюсь.
Мені приємно, тому що також мені писала дівчинка в Інстаграм. Це просто шок, вона на мене підписалась в Інстаграмі і написала мені смс. Зараз я вам скажу, як воно звучало, це смс. Привітик, передивилась всі влоги, коли наступні, нема що дивитись. Мені дуже приємно, насправді, я не можу вам передати, наскільки мені приємно. Я дякую кожному, хто підписується, хто дивиться, і я буду продовжувати. Вибачте за те, що я випала, і, напевно, такі ситуації будуть ще, але я буду намагатися брати себе в руки і продовжувати. Чому так відбувається? Я, в принципі, психологічно нестабільна. Я вже казала про те, що я песиміст по життю. Те, що ви бачите якийсь мій приємний день, це не означає, що я так живу все своє життя. Я дуже багато аналізую, я дуже багато намагаюся жити кращу версію свого життя. Я намагаюся себе підштовхувати, давай, іди, роби, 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 мало, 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 і завжди приводить к тому, що ти просто сідаєш і розумієш, що ти вигорів. Це нормально, тому що не можна себе так сильно давити, як я це роблю. І я це далі продовжую робити. Ви розумієте, в чому патологія взагалі всього цього? Я буду знімати далі. Вибачте, що я випала. І дякую, що ви чекали. Тому що, чесно, ви в мене вірите більше, ніж я в себе. В мене є багато людей, які в мене вірять насправді, яким я здаюсь цікавою. Але я сама в це не можу повірити, розумієте? І мені здається, в цьому проблема, що я не можу зрозуміти, що насправді комусь може бути цікаво дивитися мій день, який мені здається нецікавим. Зйомки навіть такого мінімального рівня, як я знімаю, вони складні, насправді. І це займає час і це займає енергію. Але я не можу це в своїй голові поставити собі галочку, що ти це зробила, молодець. Зараз я буду читати книжку до себе ніжно. Але я трошки не врахувала погодні умови зараз. І, чесно, вже стало прохолодно. В нас зараз, я вам скажу, котра година. 19:13. Досить навіть прохолодно. Дивіться, як гарно у нас на терасі. Просто. Мені здається, що я просто змушена кожного вечора виходити сюди і насолоджуватись. Тому що, чесно, я люблю очима. Мені подобається естетика, мені подобається так дивитися навкруги і бачити природу, і мене дуже мотивує природа. Тому я думаю, що я зараз повернусь додому, спущусь, візьму кофту, сяду і буду тут читати. Я цю книжку не починала ще. Я її давала, позичала, щоб її почитала інша дівчинка, тому що вона хотіла її почитати. Я так розумію, що половинку вона прочитала.
Каже, що поганий переклад, тому не рекомендую. Я колись в якомусь ролику казала, що я рекомендую вам якийсь там магазин книжковий. Не рекомендую, тому що коли ти починаєш далі читати, ти бачиш там помилки, і я так розумію, що вони перекладають просто книжки оригінальні, друкують самі, і вони, ну, якби як журнальчик, бачите, м'яка така обгортка, і плюс там помилки. Тобто на початку ти цього не бачиш, а далі ти читаєш і бачиш, що воно каряво перекладено. Подивимось, зайде мені чи ні, буду зараз читати, тому що поставила собі на меті читати. Я постійно або в телефоні, або в навушниках, або дивлюсь щось на Ютубі, і мені здається, я ніколи не буваю наодинці зі своїми думками. Звичайно, читання книжки це не прям наодинці зі своїми думками, але все одно краще, ніж там слухати музику або дивитися якісь там подкасти. Постійно щось грає, постійно. Я хочу більше проводити часу в такій тиші. Я, може, з 20 хвилин перед цим сиділа на терасі в тиші, там трошки пописала, свої думки виписала на цю тему, тому і вирішила з вами поговорити. Плюс цей коментар мені прилетів. Дуже приємно мені насправді, але от хочеться мені, через те, що реально хтось чекає, мені от хочеться прям, знаєте, пояснитись начебто перед вами, хоча хтось скаже, навіщо, а от мені хочеться, тому що, ну, якщо ви мене обираєте як людину, на яку підписані ви, то начебто мені хочеться встановити з вами ось цей контакт, тому що я вже казала, я набираю аудиторію не для того, щоб набрати аудиторію, а потім якось це монетизувати, а потім там брати рекламу. Я набираю для того, щоб знайти однодумців, щоб показувати своє життя, щоб спілкуватися, щоб внести щось в цей світ, в маси, от знаєте, щось корисне. І я впевнена, що зараз я почну навчання з дієтології. Сьогодні 1 вересня. До речі, я знімаю цей ролик 1 вересня. От побачите, наскільки я випала. Минулий ролик приблизно 3 тижні тому виходив. Ну, 3 тижні я десь приблизно випала. Сьогодні 1 вересня, 22-го починається перший, можна сказати, день мого навчання з дієтології, а саме дієтологія крапка розлади харчової поведінки. Я впевнена, що я наберусь інформації і буду нести щось корисне в цей світ, а не просто свої балачки. Звичайно, буду це якось поєднувати з показанням свого просто дня, своїх, я не знаю, відпусток, тому що невдовзі я дуже сподіваюся, що зовсім скоро я поїду у відпустку, назнімаю дуже багато класного, мотивуючого, надихаючого, я не знаю. Хочеться нести щось кльове в цей світ. Я впевнена, що все зміниться. Дякую, що я набираю реально людей кльових, прикольних. Я не мала ще такого якогось сильного хейту, тільки про те, що мої ролики – це вода. До речі, мене це теж тоді підбило, тому якщо ця людинка дивиться, мені здається, що іноді трошки треба Думати, що ти пишеш, думати, як би ти відреагував на місці цієї людини. Не було якогось прям хейту, але ви не знаєте, хто по ту сторону екрану. Я просто дівчина, яка теж має свої якісь думки, емоції, свій шлях, свій досвід, свої якісь негативні моменти прожитого свого життя в минулому. Ніхто не знає, як я росла, що в мене було і тому подібне, як я відношусь до цієї або іншої ситуації. І тому завжди вам така порада: думайте про те, що може відчути ця людина по ту сторону. Не переключайтесь, все буде цікаво, я зараз буду набирати обертів. Мене мотивують ваші коментарі, мене мотивує моя мама, яка мене постійно підтримує, подружка мене постійно підтримує в зйомках і тому подібне, і мій хлопець мене дуже сильно підтримує, насправді. Він малословний, але він як скаже щось, то це реально несе якусь цінність ці слова. І це дуже круто, і мене це прям заряджає. До речі, він до мене зараз прийшов, і ми зараз посидимо трошки, дуже гарний вид в нас тут. Ми зараз трошки посидимо. Ну, і я планую все ж таки почитати книжку. Коротше, ось так. Дякую, що ви є, і дякую, що ви мене дивитесь.